Дівчата, привіт, дівчата. Ось мені знов хтось посилочки мені. Ось дві посилки знов прийшло. Хто це? Ой, ну я знаю, хто це. Я знаю, хто це мені присилає. Це Самвелка. Це Самвелка інкогніта. Щоб Надя була рада, щоб Надя була довольна, не сердилась, щоб Надічки нерви не мотала, щоб все було хорошо. Бо то я нанервничаюсь, а він тоді оце інкогніто присилав мені посилки. Зараз ще позвоню Олі, може, це вона. Бо я той раз їй телефонувала, вона казала: "Ні, не я". А ну, дівчата, підождіть, зараз. <coughs> Алло! Алло, Оля, це ти? Оля! Що хто, хто? Це Надя! Що, яка Надя? Надя з Недогарок! Да, подружка твоя Надя. Що ти мене вже не придурюйся? Ну ти не придурюйся, забула вже вона мене. Слухай, Оля, я оце чого тобі дзвоню? Це ти мені посилки присилаєш? Ні, не ти. Тьфу ти. Ну, значить, Самвелка. Добре. Добре, все. Ой, а що це таке? Все, пока, пока, Оля, пока. Клади трубку, клади. Мені ніколи. Все. А що це? Що це таке? О, дівчата, дивіться. Волосся. Це щоб Надя була красива. Ой! Це точно Самвелка. Це Самвелка. Дівчата, це ж він переодівається в оту Луїзу. І це ж він мені отакий паричок прислав, дівчата, щоб Надя була красива. Все, одіну, одіну. Дівчата, я буду схожа на неї. Ви гляньте, яка краса. Дівчата. Ой, оце Самвельчик, оце Самвельчик. Ой, любе, Надю, любе. Це тільки він міг. Це в мене Самвельчик, як ота, ета, як її, придурашна. Маринка з Харкова присилала йому все, ото посилки такі з секретами. Це ж він у неї навчився. А тепер Наді шле. Наді такі посилки присилає. Ой, я така рада, люденьки. Так, що тут? Ой, а це ж я у нього питаю, а він мені каже: "Це не я, Надя". Ну я ж то знаю, це ж він, люди, це він. Що тут? Що тут? Ой, тут може плаття тут для Наді. Велика.
Так, що тут? Що тут? Ой, люденьки, це плаття, люденьки, точно для Наді. Парик, плаття, гляньте, гляньте, плаття. Ой. Ой, Надя буде, дивіться, яке плаття. Ой, Надя буде рада. Ой, Самвельчик, дякую, дякую. Ой, Надя одіне паричок, плаття. Самвелка прийде, буду його зустрічати. А це що? О, люди, це ж для того, щоб пирожки йому робити, колотить тісто. Да, це для Самвелки. Це що таке? А, це лійка, лійка. Да, це лійка на это. Ну, хай буде, хай буде. Це Василівну ж треба мить, Василівну треба мить. Все воно ламається. А це така штука. Ой, люди, це така штука. Напишіть, хто зна, що це. Напишіть, хто зна, що це. Я не знаю. Ой, гляньте, Масіка, Масіка чухать. І Пусіка, і Масіка. Ой, Самвельчик, ти все-все придумав. О, гляньте. Помади, помади, це що вже ж я нарядилася красива, люденьки. Все, Надя буде красивенна. Дивіться, дивіться, яка краса. Ой, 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 пахне. Ой, яка Надя буде красива. Ой, ой, девочки, сейчас уписаюсь от радощах. Дивіться. Ой. І, ще й окуляри, гляньте, дівчата. Ну все, все, Надька буде супер-пуп. Ой, ще й двоє, гляньте, люденьки. Гляньте, двоє. Все, все. А що це таке? А що це таке? Хто знає? Що це, люди? Що це таке? Це що? Хто скаже? Для чого воно? Не знаю, що це. Я не знаю, що це. Ось гляньте, ще якісь труси мені. О, дівчата, дівчата, ну це щоб Надька вообще. Капець. А це щоб Самвельчику, це щоб Самвельчику. Долму крутить. Ой-ой-ой, долме. Спасибо, Самвельчик, спасибо тобі.
Ой, девочки, девочки, я що то это, вже напекла, дивіться, дивіться, що я напекла. Самвелка прийде і буде їсти, отож вінчик з посилочки отой. Отож бачили ви, бачили? Оце ж я ним наколотила, заколодобенила, ото там. Ой, ну напекла, ото то, ось, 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 дивіться, дивіться, яка смакота. Самвельчик прийде з молочком, з молочком. Я й молочка йому купила, дивіться, ось, ось, ось. Ну все, давайте, пока-пока, дівчатка.